Всім привіт! З вами Вікторія. На OLX пропонується ексклюзивна інформація щодо старовинного бурштину. Країна, де можна знайти багато янтарних виробів. Як обіцяє людина, вона розкаже, в якій країні зараз можна, дивіться, що він тут пише, знаходити стільки ж бурштину, скільки ми скуповували в Україні в 2013-2017 роках. Назову чітко країну. Закупки йдуть в больших количествах, конкуренції немає. Дану інформацію дізнався випадково. Це ексклюзив, але вона не безкоштовна. Коштує, увага, 16 тисяч гривень. Коротше, за 16 тисяч гривень людина пропонує сказати, в якій країні можна поїхати і скуповувати у населення вінтажний натуральний бурштин. Я можу вам сказати зовсім недорого. За 100 гривень, друзі, або безкоштовно. До речі, які у вас припущення, про яку країну мова?